Добрий день! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні будемо вивчати букву Р, звуки Р, Р, прилади помічники. Прочитаємо склади з буквою Р. Повторюємо. Ра, Ро, Ру, Ри, Ре, Рі, Ря, Рю. Прочитаємо уважно наступні склади. Ра, ра, ря, ра, ру, рю, ру, ру, ри, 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 рі, ро, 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 ре. Розглянемо малюнки, складемо речення. На першому малюнку зображені ваги. На другому малюнку мікроскоп. Запишемо слово ваги за допомогою звуків. Буква В, звук В, приголосний. Буква А голосний. Буква Г приголосний. Буква И голосний звук. Поділимо слово на склади. Пам'ятаємо, скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів. У слові два голосних, отже, два склади. Наголошений перший склад. Ваги. Друге слово мікроскоп. Запишемо слово за допомогою звуків. Буква М, звук М, м'який. Буква І голосна, яка пом'якшує попередній приголосний.
буква К приголосний, буква Р приголосний, буква О голосний звук, буква С приголосний, буква К приголосний, буква О голосний та буква П приголосний. Поділимо слово на склади. Скільки в слові голосних звуків, стільки в ньому і складів. У слові мікроскоп три голосних. Отже, ділимо на три склади. Мі, кро, скоп. А тепер складемо речення. Яке слово в нас написано після малюнків? Давайте здогадаємось. Ваги і мікроскоп, прилади. Розглянемо два малюнки, які позначають одне слово. Давайте відгадаємо, що це за слово. Подружися ти зі мною, відкрути скоріш мене, і холодною водою жваво вмию я тебе. Хоч одну лиш руку маю, вантажі я піднімаю, всім я стану у пригоді і в порту, і на заводі. Це слово кран. Кран може бути водопровідний або підйомний. Запишемо слово кран за допомогою звуків. К приголосний, Р приголосний, А голосний, Н приголосний. У слові всього один голосний звук. Отже, один склад. Кран. Тепер давайте прочитаємо вірш. Редька, ріпка та редиска, принтер, міксер і торшер, три морквини, крапка, риска, полічино, скільки Р? Давайте порахуємо, скільки ж літер Р міститься у вірші. Редька, ріпка, редиска, принтер, аж дві літери Р містить, міксер, торшер, дві літери Р, три морквини, крапка, риска і остання Р. Порахуйте, скільки літер ми знайшли.
тринадцять літер Р. А тепер приготуйте прописи. Будемо писати велику літеру Р. Пригадаємо, як пишеться мала літера, та подивимось, як писати велику. Починаємо писати згори донизу. Відкриваємо прописи та працюємо з тренувальними вправами. Наводимо елементи літери по контуру. Уважно слідкуємо за стрілочками. Після тренувальних вправ працюємо з нашими елементами літери. В першому рядочку пишемо два елементи, з яких складається велика літера Р. В наступному рядочку запишемо велику літеру Р. Далі пишемо з'єднання літери Р з іншими літерами. Р з літерою І, Рі. Р з літерою Ю, Рю. Р з літерою О, Ро. Р з літерою Е, Ре. Звертаємо увагу на з'єднання літер.
Працюємо далі. Запишемо вигуки. Ра-ра-ра, ру-ру-ру, рі-рі-рі. Повторюємо за зразком. В кінці ставимо знак оклику. Я вам дякую за увагу, а ви відпочиньте та зробіть фізкульт-хвилинку.